Всім привіт та вітаю на каналі. Сьогодні зроблю ще один тест. Вчора виявив таку особливість цього інвертора Anenji. Отже, що я зробив? Я замінив кулери на більш тихі. Він справжній став на холостих, на холостому ході його взагалі не чутно. При зарядці на вісімдесяти амперах там тридцять п'ять тридцять шість децибел, тобто теж дуже тихий став інвертор, але, звісно, пішов перегрів. Отже, сьогодні протестую його таким феном дві тисячі триста ват Philips, але вмикати буду десь на потужність тисяча двісті — тисяча триста ват, щоб шуму було менше. Фен через балкон поставлю в квартирі. От. А тут на балконі буду показувати вам температури, струм, таке інше. Тобто запускаємо фен, зараз буде трошки гучно, не лякайтесь, потім буде тиша. І так, погнали. Значить, що ми робимо? Ставимо в це положення, ставимо в перше положення. Зараз у нас шістсот сорок п'ять ват. І переводимо фен у друге положення. Робимо тихо, ну, відносно тихо. І що ми маємо? п'ять і сім, майже п'ять і вісім ампер, тисяча двісті сімдесят два вати. Що нам показує інвертор? Теж тисяча двісті шістдесят, ну, майже. І яка особливість? При такій роботі, значить, при <clears throat> зарядці струмом вісімдесят ампер більш тепле повітря виходить з цього кулера. Тобто тут стоїть повздовжній такий довгий радіатор. І коли йде зарядка акумулятора, то гріється він більше за все. Значить, на, при таких кулерах маємо, маю максимальну температуру мав на радіаторі при двох-трьох годинному заряді на вісімдесяти амперах. При кімнатній температурі <clears throat> десь плюс двадцять два двадцять три градуси в кімнаті. Максимальна температура на цьому радіаторі склала п'ятдесят шість градусів, вона вище не піднімалася.
Е, при розряді більше гріються отут два радіатора, вони менші, і більш тепле повітря виходить з цього кулера. І от вчора через Smart E S S замітив, на вулиці відігрівав машину, і інвертор почав вимикатись, хоча на вулиці було десь мінус вісім. Вимикався він по помилці номер нуль два. Якщо зараз вона з'явиться, я покажу. Помилка ця говорить про те, що інвертор перегрівається. Тобто всіх кулерів, які я показував, Юнон, чи як він там називається, на дві тисячі п'ятсот обертів, їх замало. Але також слід вважати, ну, сказати, що це майже номінальна потужність інвертора. Зараз покажу струм по B M S, по D C шині сто двадцять чотири і чотири ампера. При номінальному інвертора по D C шині сто сорок. Тобто інвертор працює майже в номінал. Майже в номінал. шістнадцять ампер і буде його номінальний струм. Тобто, ну, звісно, це все китайські вати, кіловати, тому слід вважати на це. Так, поки що не вимикається, струм п'ять і вісім. Напруга двісті дев'ятнадцять, до речі, гарна напруга, вона не падає. Дивився <clears throat> відео інших блогерів, глядачів, фахівців, то там при такому навантаженні вже напруга у них падала до двісті шістнадцять, п'ятнадцять, навіть двісті чотирнадцять вольт. То тут не знаю, з чим пов'язано, можливо, з проводами, з контактами. Тут короткі провода йдуть, P V три двадцять п'ять, D C автомат, все підписано. Підписуйте, до речі, автоматичні вимикачі, щоб інші електрики могли при ремонті або при експлуатації зрозуміти, який вимикач за що відповідає, тому що ви поставили, поїхали, щось там зламалось, у вас немає часу, або ви там виїхали кудись, або зникли десь. Зараз такий час. Тому щоб інший електрик міг прийти і, ну, більш-менш потра-, затратити менше часу, щоб розібратись в вашій схемі і що ви тут куди напідключали. Отже, поки що все працює. Це я тут так термометр поклав, не знаю, навіщо я його поклав, щось він тут показує. Зараз на балконі така температура. Ну, я думав, що він якось буде фіксувати ту температуру з кулера. Ну, щось він поки що нічого не фіксує.
Потужність тисяча двісті п'ятдесят по інвертору, по реле напруги тисяча двісті сімдесят. Ну, трішки є похибка, але це похибка в межах допустимого, я вважаю. До речі, дивіться, автомат стоїть на виході бі п'ять, тобто п'ять ампер. У автомата є невимикаючий струм один тринадцять, тобто п'ять і п'ять — п'ять і шість ампер він повинен тримати нескінченно довго без вимикання. Струм зараз п'ять і вісім майже. Автомат стоїть на п'ять. І він не вимикається. Тут ще прохолодно, тому я думаю, цей автомат і шість ампер видержить довготривало. Може навіть і шість з половиною. Е, вимикаючий струм протягом однієї години один сорок п'ять. Тобто п'ять множимо на один сорок п'ять, це буде п'ять. І п'ять на чотири, два, десь сім, сім з копійками ампер. Автомат має вибити в межах однієї години. Ось ось з'явилася помилка нуль два. Це перегрів. Перегрів. Хоча, дивіться, температура по виходу чотирнадцять градусів. Тобто перегрів іде саме на радіаторі. Інвертор зараз не заземлений, трошки підщіпується, тому є певні нюанси. І зараз продемонструю, як інвертор вимкнеться. Дивився по Smart E S S, температура на цьому радіаторі складала сімдесят вісім градусів, тому я думаю, що захист налаштований на вісімдесят градусів і інвертор уходить в захист. Ну, думав, термометр щось покаже путнє, нічого він путнє не показує, тому що не вистачає повітряного потоку цього кулера видути те тепло, яке накопичується на радіаторі. Чекаємо до моменту вимкнення. І, напевно, на цьому буду завершувати відео. Потім він стоїть десь хвилину-дві, ос-, остиває, охолоджується і потім вмикається знову. Ну, відео вже покажу до кінця, як все. Ось його шум. Ще й нуль четверту помилку видав. Перегрів. Перегрів, але він спрацював.
Нічого ніде не вибило, не, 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 не коротнуло, не, не спалило, як казали, там дим піде чи ще щось піде. Зразу хочу сказати, що перевіряв на потужності цього, цим же феном шістсот п'ятдесят ват, то все нормально, інвертор працює, нічого не перегрівається, температура на радіаторах на цих становить не більше там сорок шість сорок сім градусів при кімнатній температурі. Тому довготривало він сімсот ват буде видавати. Я думаю, він і вісімсот дев'ятсот буде видавати. Але це компроміс. Або ви маєте шу-, шумний девайс, який видає вам півтора кіловата без питань, або ви маєте тихий девайс, який видає вам дев'ятсот вісімсот ват. Це вже вирішувати вам. Все, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть свої думки з приводу цього. Звісно, зараз можна було б ще потестити інші кулери купити, ці замінити вони дві з половиною тисячі обертів. Зараз би я, напевне, поставив сюди кулери на дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот або три тисячі. І я думаю, при таких обертах цієї помилки, напевно, б не було. Все, на цьому все. Всім до побачення, гарного дня.